Якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто стоїть?
Не поставив скелю на тверді і возвертається вона волі вітру. Безодня, як одежа накрив покриває її, на горах стоять води.
В радянські часи цій церкві неймовірно повезло, так сказати, тому що дуже часто в таких, ну, церквах, церковних спорудах організовували якісь там засолочні склади, там якісь квасили огірки, помідори. Війна закінчиться, і ми продовжимо реставрацію цієї церкви і зробимо її саме такою, яка вона була в сімнадцятому столітті, по розпису, по всьому. І дай Бог, щоб це все сталося. І ми надіємося, що війна дасть нам усвідомлення, що своє треба берегти, своє треба відновлювати і розуміти, що це є наша історія.
Беззаконня, щоб не стати плінником перед Страсників, нехай навчає мене праведник милості, нехай відкриває мене, джерел гріхів грішника нехай не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їхніх, то зерно земля в безодні і вільні. Усі сліди веслували як перегоні, як грібля в землі розметалось вони корінні, так розсипалися кості їх на степу. На тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на тебе надія моя.
Спілкуючись з військовими, вони самі говорили, що ось коли вони розуміють, що за них моляться, що в них є духовна якась, такий захист духовний, вони відчували самі на собі те, що за ними стоїть хтось і щось, розумієте, якась сила стоїть.
Коли знемагали мої духи, ти знав стежки мої.
Можливо, якби не було війни, не було б і потреби в капеланах. Але так як в чотирнадцятому році розпочалася війна, то виникло таке нагальне питання про те, як зберегти воїну, зберегти свою душу. Тому що дуже тяжко пов'язати те, що людина повинна стати зі зброєю на захист своєї держави, і поневолі вона, якщо буде загроза їй і її рідним, її близьким, вона повинна давати відсіч, вона повинна стріляти, відбиватися, і в той же час вона повинна зберегти свою душу, зберегти себе. Військові, неодноразово спілкуючись з ними, вони кажуть: ми би хотіли, щоб ви все рівно залишалися священником. Тому що коли священник там вже вдівається, військовий, військовий одяг, стрій, все, ну, вже як більш такого свого, свого вони відчувають, так? А коли вони бачать священника все-таки, коли він бачить, що він в підряснику, коли вони бачать, що він з хрестом, вони розуміють, це є священник. Що для нього, для них це дуже важливо, розуміти, що поруч біля них є священник.
Тобою, щоб побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль, багато разів бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене. На хребті мої орали плугарі, проклали довгі борозни свої, але Господь справедливий відверне уста беззаконників.
Нинішній час нитка життя може обірватися не тому, що прийшов час для людини, не тому, що Господь вкеровує так, що людське життя закінчується і відкривається вічність для людини, а тому, що злоба, ненависть і бажання зруйнувати порядок світу запанував в думках і бажаннях окремих людей. Там, де війна, там, де той, хто взяв в руки зброю не для захисту, а для нападу, там Бога немає.